Друзі, вітаю вас на нашому ютуб-каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Cullinan Golf and Resort Belek п'ять зірок. І першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Белек становить десять кілометрів. До популярного розважального комплексу The Land of Legends шість кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії тридцять кілометрів. Cullinan – це ультрасучасний класний інстаграмний готель преміум рівня, де гостей зустрічають дизайнерські локації в концепції бохо-стилю. Варто відмітити високий рівень сервіса, який помітно вже одразу при приїзді в готель. Тут вас зустрічають з келихом шампанського та полуницею в шоколаді, закріплюють за вами персонального асистента, який буде з вами на зв'язку у WhatsApp. Відпочити до чекіна або після чекаута можна у лаунж-зоні, яка розташована на першому поверсі. Там є диванчики, туалет, ванна кімната, кавова машина – все для вашого комфортного відпочинку. У готелі дуже багато різних типів номерів, від стандартних до віл, від свімап з виходом до басейну до розташованих на відстані з видом на гольф-поля. Мінімальна категорія номеру «Суперіор» з видом на море площею сорок п'ять квадратних метрів, в якому комфортно розмістяться троє дорослих. Давайте ж подивимось, як виглядає один з номерів. Це дюплекс Swim Up. Він двохрівневий, площа шістдесят вісім квадратних метрів. На першому поверсі тут знаходиться вітальня з диваном та телевізором, а також ванна кімната. Для вашого комфортного відпочинку тут є все – халати, капці, сейф, праска, прасувальна дошка. Міні-косметика у ванній кімнаті від відомого бренду Булгарі. Також у ванній кімнаті є ваги, в номері надається гостям пляжна сумка та міні-бар, який поповнюється кожного дня. В кожному номері тут встановлена смарт-система «Розумний будинок». Тобто ви через додаток в телефоні зможете регулювати освітлення в номері, температуру, відкривати штори, відкривати або закривати номер, і все це можна робити навіть на відстані. Особливістю номерів Swim Up є прямий доступ на мебльовану терасу з шезлонгами та прямий доступ до басейну. Басейни Swim Up мають підігрів у міжсезоння. На другому поверсі в нас розташована спальня відкритого типу та ванна кімната. Максимальне розміщення в такому номері чотири дорослих.
При виході з головної будівлі готелю ми потрапляємо до надзвичайно стильної та інстаграмної зони з декоративними квітами та декоративними басейнами. Це релакс-зона, яка користується попитом більше всього ввечері. Тут відкривається бар з вісімнадцятої тридцяти і працює до дванадцятої ночі. Можна буде взяти напої та посидіти в такій спокійній атмосфері. Ввечері тут, до речі, грає джазова музика. Далі тут розташований басейн шістнадцять плюс для тих, хто цінує релакс та спокій. Якщо ж ви полюбляєте активні тусовки, гучну музику, спортивні заходи, все це тут також є, але в пляжній зоні. Вид з одного боку готелю відкривається на найсучасніший гольф-клуб, який пропонує дев'ять освітлених лунок та тренувальне поле, уроки гольфу від професіональних інструкторів. Все це за додаткову оплату. Готель працює по системі «Ультра все включено». Харчування та обслуговування цілодобово двадцять чотири на сім. Є декілька вуличних барів та ресторанів з різноманітним харчуванням, в тому числі по меню. Тут неймовірно привітний та уважний персонал. Є дев'ятнадцять барів по території, в яких представлений широкий вибір імпортних напоїв. Ще з таких цікавинок є шоколадниця, де виробляють власноруч натуральний шоколад. Проходимо один з ресторанів а-ля карт, який вдень працює як снек-бар. Тут можна буде перекусити, замовивши страви по меню. Навпроти ми бачимо сцену, де проводяться акробатичні та танцювальні шоу всесвітньо відомих груп з різною концепцією та змістом. Денні активності тут, звичайно, також проводяться. Це йога, флай-йога, пілатес, боча, баскетбол, теніс, футбол, T R X, бокс, медитація. А зараз ви побачите топову локацію на території готелю – це знаменитий клаб-бар «Галапагос», який працює як бар, тут грають на заході сонця діджей-вечірки, та також він працює як нічний клуб. Тут дуже весело та атмосферно. Працює цей бар до двох ночі. Просто відчуйте цей вайб.
Далі починається пляжна зона. Пляж тут протяжністю шістсот метрів, є різні локації для відпочинку. До речі, фішкою готелю є те, що на пляжі по ку ар-коду можна замовити різні страви та напої, і вам принесуть їх прямо до шезлонгу. На пляжі є два пірси, один, на якому можна відпочивати безкоштовно з шезлонгами та баром, інший платний з кабанами. Поруч з пляжем розташований ось такий біч-снек-бар, в якому подаються морозиво, вафлі, є фрукти, а також напої. Бар цей працює з десятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. Далі по території ми проходимо турецький ресторан а-ля карт, який вдень працює як снек-бар, де можна замовити їжу по меню. Ввечері цей ресторан відкривається як а-ля карт і вже буде за додаткову оплату. Ще однією цікавою локацією для активного проведення часу є велика зона аквапарку, де розташовано тринадцять водних гірок для дітей та дорослих. Аквапарк підігрівається в міжсезоння. Для тих, хто планує свою поїздку з дітьми, розроблено повний спектр розваг. Групи розділені за віком, нудно не буде нікому. Є великий міні-клуб з відкритою ігровою зоною. Для тих, у кого діти-підлітки, є окрема безалкогольна бар-зона, курси діджея, майстерня графіті та безліч інших цікавих занять. Для малюків тут надають ванни, ліжечка, нічники, радіоняні та все необхідне. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.